Вітаю! Я Анастасія Лучицька і далі коротко про погоду. 7 квітня в області сонце рідко з'являтиметься за хмар. У Черкасах буде 5 градусів тепла вдень та 3 вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці небо буде вкрите хмарами. Температура вдень 7-9 градусів, вночі до мінус 1. У Каневі та Золотоноші дрібний дощ. Тут синоптики прогнозують до 4 градусів вдень. Вночі стовпчики термометра опустяться до 2 з позначкою плюс. На жителів Сміли та Чигирина очікує похмура погода. Тут буде 5 градусів вдень та 2 градуси вночі. А я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе, побачимось на телеканалі ВІККА.